Мої брати і сестри, ми є на глибокому роздумі над Божим Словом в школі нашій богопізнання і богошукання. І ми продовжуємо виховувати в собі звичку глибинного вчитування в Боже Слово. Ділюся з вами моїм, звичайно, особистим досвідом, який я маю через кілька десятків років богопізнання. Хай воно підштовхне когось з вас і дасть якісь зачатки откровення в вашому житті. Ми продовжуємо вчитуватися в Божі глибини. Продовження наше буде з сьомої глави Євангелія Івана із одинадцятого вірша. А юдеї за свята шукали його та питали, де він? І поголоска велика про нього в народі була. Одні говорили, він добрий, а інші казали, ні. Він зводить з дороги народ. Та відкрито про нього ніхто не казав, бо боялися юдеїв. У половині вже свята Ісус у храм увійшов і навчав. І дивувалися юдеї й казали, як він знає Писання, не вчившись. Одинадцятий вірш. А юдеї за свята шукали його та питали, де він. Отож, друзі мої, ми з попереднього читання бачили, що йшла мова про свято кучок. Це досить довготривале свято в ізраїльському народі, де кілька днів вони перебували в таких імпровізованих шалашах, де вони святкували цю атмосферу Божих чудес і Божої допомоги, як він, Господь, провадив народ свій через пустелю, будучи з ними і в хмарі, і в вогні, зсилаючи на них манну, даючи їм воду з каменя. І це була особлива атмосфера завітності Ізраїля з Богом. І Ісус, виконуючи з одного боку також устав Мойсея Старого Завіту, був зобов'язаний бути на цьому святі. І ми пам'ятаємо з попереднього діалогу між ним і його родичами, де його родичі просили його прославитись на цьому великому святі. Але Ісус відмовляв їм, казав, що ця слава, вона для них, але не для нього. Для нього є вибір Божої слави. Але тим не менше Ісус потім таємно пішов на це свято. Він пішов, напевно, по двох причинах, щоб досконально бути виконавцем Божого Слова. А з другого боку тому, що свята задумані були таки Богом, а не фарисеями. Він хотів отримати там черговий доторк Божої присутності, який завжди буває на таких святах. Отож, на цих, на цьому великому святі Ісус таємно був присутній. І що відбувалось там? Здається, ніби це час гомоніти на тему Танаху, на тему Божого, Божих записаних історій. Але всі гомоніли навіть не про контекст того свята, а всі гомоніли саме проти, про Ісуса, про Христа, якого ми знаємо сьогодні. Всі питали, де Він? Всі вже звикли в якійсь мірі до того, що Він завжди був в центрі духовної уваги. Можливо, люди навіть прийшли туди, щоб почути Його слово, які чули поголоском про Його Євангелію. Деякі прийшли, щоб доторкнутися до Нього, чи щоб Він доторкнувся до них, бо чули і знали, що багато людей вже були надприродно зцілені ним. Другі чули зі скандальної сторони, що він вчить якесь сектантське, як сьогодні прийнято говорити, навчання, яке не є ортодоксальним з точки зору раввінізму того часу. Але однозначно всі говорили, де він, де він дівся, чому його немає. дванадцятий вірш. І поголоска велика про нього в народі була. Настільки, можемо собі уявити, виразним було життя Месії, коли він перший раз прийшов на цю землю. Він нікого не залишав осторонь. Всі говорили про нього. Одні говорили, він добрий, а інші казали, ні, він зводить з дороги народ. Одні говорили, він добрий. І, напевно, більше малось на увазі його навчання милосердя і любові. І також малось на увазі оцей результат його чудесного зцілення і доторку силою Святого Духа до хворих людей. Хто це пережив, як зцілення, так і зцілення своєї душі від одинокості, відчувши від нього Божу любов, то він був впевнений, він добрий. Ці люди заступалися за нього, і десь в глибині вони вже знали приблизно його ім'я, що це є Син Божий, Месія, який прийшов з неба. Але інші казали, ні, він зводить з дороги народ. А ці другі, напевно, не мали на увазі його зцілення, а вони мали на увазі швидше всього цю частину його навчання, яку вони до цього часу не зрозуміли. Або, можливо, це були ті люди, і воно так часто на сьогоднішній день є, які самого Ісуса не чули, але чули тільки інтерпретацію незадоволених його навчання. Дуже часто навколо помазаних Божих людей, навколо пробудження, яке викликається якимось спрагненими людьми за Богом, відбувається те саме. Особливо сатана зацікавлений знайти тих людей, які не до кінця зрозуміли, про що йде мова, або просто в них черстве серце, і вони ігнорують Божу силу, що вона робить, а просто хочуть всіх загнати в такий релігійний ортодоксальний стандарт. І от приблизно це відбувалося і між людьми в Ізраїлі. Але що ми бачимо в тринадцятому вірші? Та відкрито про нього ніхто не казав, бо боялись іудеїв. Ми бачимо, що була ще й третя група людей, які називалися іудеями. І насправді ніби вони всі були іудеї, І одні, і другі, ті, які з простого народу могли сперечатись між собою. Але в даному випадку слово «іудей» вже означало цього навченого ізраїльтянина, який обтерся в школах, можливо, цих єврейських, або який практикував на собі ці особливі одежі, релігійні, синагогальні, з філактеріями, подовженнями різноманітними, і він відносив себе, можливо, до фарисейської партії чи садукейської. Це все дуже-дуже сильно практикувалося в ті часи. Це був той час, про який Ісус сказав, що коли ти молишся, не будь як оцей лицемір іудей, який стає посеред вулиці, впадає в театральну позу і ніби молиться до Бога, а насправді хоче вразити інших людей. Така от плутанина і каша була з цього релігійного життя того часу. Отож, іудеї – це були, швидше всього, оці релігійно-театральні люди, показушні, які не стільки дійсно серцем Бога шукали, які просто мали свої інтереси в релігійному життю Ізраїля. І отож люд простодушний, написано, боявся їх. Він боявся говорити про нього навіть зле, дискутувати відкрито, бо вони вже знали публічну точку зору синагоги того часу. Або, скажімо так, людей, які очолювали синагогу. Вони боялися, бо знали, що вони відкидають його з ходу і зразу. Він не прийшов з їхніх кіл, він не прийшов з їхніх традицій, він не підчиняється їхнім старшим равінам, він не шанує, напевне, додаткові писання отих священних людей, які були перед тим. Тому вони його засуджували і виносили різноманітні анафеми, різноманітні клятви на нього. І все, як ми знаємо, рухалося до Голгофи, де вони, лукаво скориставшись правом Старого Завіту побити каменем, побили його камнем. Побили, верніше, не камнем, а віддали його на страту. Якби могли побити його камнем, якби аж настільки Пилат мив руки, то його б побили камінням. Але вчинили над ним розправу в римський спосіб того часу. Отже, ми бачимо, що як його славне служіння наростало, знаходячи спраглих Божих людей, які ставали через народження згори Божими дітьми, так і наростало величезне противлення. І по сьогоднішній день істинне откровення про Христа в сьогоднішньому релігійному світі також буде розколювати пополам цей світ, де одні будуть відчувати свіжість Святого Духа і будуть шукати, заглибитися в Божу присутність. Але дуже часто так буває, що ті, які вже очолюють церкви і конфесії, вони будуть нервуватись на тих людей, вискочок, які ходять гарячі Богом, але, можливо, не з їхніх кіл вийшли і не їхніми поняттями говорять. У половині же свята Ісус у храм увійшов і почав навчати.
Ми бачимо в даному випадку оці откровення про характер і діяльність Ісуса, що всередині свята, коли Ісус спостерігав народ, відбув свої молитви перед Богом, наситився історією минулого, де Він ту історію бачив з висоти, де Він, можна сказати, був організатором цього походу Ізраїлю по пустелі, зачинщиком того свята, але ще не був тоді втіленим, був як Слово Боже, як Син Божий, не втілений. То Він прийшов всередину цього свята вже як втілений Господь. І увійшов відкрито, і почав навчати. Мені здається, що в цю мить почалось величезне збурення, і свято кучок з релігійного догматичного контексту відразу перетекло в центр з Христом. Ісус почав навчати чого, друзі? Він почав, як равін нового такого Божого небесного типу, розставляти правильно всі акценти над Божим Словом. І, друзі мої, повинні розуміти, що він не тільки виголошував ті уривки свого навчання, які потім стали Євангелією Нового Завіту, дуже багато Ісус в той час тлумачив Писання Старого Завіту, розставляючи правильні акценти значення Божого Слова. І якраз це дуже сильно не подобалось так званим іудеям, або, скажімо так, ізраїльтянам дуже сильно релігійного характеру. Вони були навчені своїх правил. І як Ісус потім говорить, вони понавигадували заповіді людські. І їм це дуже сильно не подобався, цей уклін Христовий, уклін Ісуса з Назарету. А уклін Ісуса був, друзі мої, до істинного змісту Божого Слова, бо Він сам тим Словом був. І дивувалися іудеї, і казали, як він знає Писання, не вчившись. Що ми бачимо, мої друзі? Ми бачимо, що вони здивувалися і його авторитетному входження, входженню в Божий народ, як пророка, коли він почав вчити, не питаючи в них дозвілу. І написано тут, він увійшов у храм. Буквально він увійшов не в святе святих, де був ковчег, але він увійшов у великий просторий двір, де вже відбувалися ритуальні дійства частини богослужіння, де люди молились поодинці. І він там почав їх навчати. Отже, буквально це означає, що Ісус був зацікавлений просто простими людьми, які приходили до Бога і могли дійти тільки до двору. Але якщо ми подивимося з духовної точки зору, то ми можемо побачити, що образ такий, що зі середини святого святого, святого святих, вийшов до них істинний священник. Вийшла сама Божа присутність в цей двір, що було немислиме, і торкнулась людей там.
До Ісуса Христа ця Божа присутність, вона була захована в ковчезі, в скині святого святого, святого святих. Але коли Ісус, як втілений Господь Ягве, увійшов в цей двір, то можна вважати, що туди нагрянула Божа присутність. Але іудеї були сліпі, і вони цього не бачили. І найбільшим їхнім здивуванням було те, як вони кажуть, як він знає Писання, не вчившись. Давайте детально розберемо, тому що откровень тут надзвичайно багато. Коли вони кажуть «не вчившись», вони мають на увазі два значення цього слова. З одного боку, це означало, що вони не помітили його в їхніх школах. Це дуже сильно зображає, знаєте, таку зарозумілість деколи з таких законсервованих семінарій, можливо, якихось академій, духовних, церковних, де люди обітруться кілька років і вже виходять такі зарозумілі, що вони поїли всі розуми. Насправді не пізнали глибини Божої присутності, а просто були нафаршировані якимось переданням традиційним в своїх конфесіях. Вони не вчились. Про Ісуса вони кажуть, Він не був з нами, Він не відсиджував за партою, не протер крісла, Він не мав цієї жертви, як ми. Як то може бути, що Він знає Писання? А з другого боку, не вчившись, вони мають на увазі, що вони дійсно затрачали дуже велику увагу і працю своєї пам'яті, завчаючи просто на пам'ять Танах. Навчитися чи вчитися Писання в їхньому значенні означає вивчити його на пам'ять. А відповідь була, друзі, проста. Ісус не вчив на пам'ять Писання, бо Він був цим Писанням. Він його сам висказав. Ось так сьогодні ми з глибини Нового Завіту і з вершини вже откровення про Ісуса насправді розуміємо, чому Ісус не вчив, не вивчав Писання. Він був сам цим Писанням. І ще одне, що вартує увагу, вони кажуть, Він знає Писання. Як Він знає Писання? І коли вони мають на увазі «знає Писання», вони не мають на увазі його тлумачення Писання. Вони всього лиш мають на увазі, що він цитував буквально по пам'яті величезні уривки Писань. Він міг ці різні писання співставляти між собою. Отже, це означає, що в Ісуса було енциклопедичне знання, словникове просто оцього Писання. Все по тій же причині, що Він був цим Божим Словом. Він висказав це Писання, коли давав через Духа Святого натхнення пророкам Старого Завіту. І також на ньому був дух мудрості і откровення.
який вів його, підказував йому в глибині, як можна співставляти ці різні писання, щоб виводити ці істини до розуміння людей. Отже, вони дивуються більше всього оцьому феномену. Він знає це писання. І я думаю, це в якійсь мірі зв'язувало їм руки. Їм би так хотіло було просто звинуватити Ісуса і превознестись над Ним тим, що вони знають цитати місць Писання, а Він нічого не знає, і тому Він єретик і несе якісь дурниці. Але в подальших спілкуваннях з Ісусом ми побачимо, що Він десь розгромлював їхні єресі, їхні неправильні тлумачення тим, що Він достеменно цитував Писання і задавав їм питання, підштовхуючи їх до істинного акценту в цих писаннях. Отже, яке ще ми маємо откровення, друзі, про це все? Знати Писання, навіть з точки зору Ісуса в цій історії, надзвичайно важливо. Без знання Писання глибшого в якійсь мірі немає справжнього богопізнання. Якщо в цій історії відсунути іудеїв, фарисеїв, садукеїв, які мали претензії до Ісуса в сторону, то ми що побачимо? Побачимо Ісуса як нашого головного апостола, як, скажімо так, першого в якійсь мірі християнина, в тому значенні, що він сам був Христос, Месія. І приклад його ось такий. Він той, хто будує своє життя на Писанні. Він був цим Писанням, але і будував своє земне життя на Писанні. Коли він навчав учнів Божу їх істин, він часто навчав їх у вигляді Писання, говорячи їм «написано». Написано. Звичайно, він додавав потім «істинно, істинно говорю вам». Це було продовження Писання вже Нового Завіту. Але коли він звертався до вже давнього Слова Божого, то він казав «написано». І буквально перецитовував ці місця Писання. Хто ревний і голодний за Богом, той знайде в своєму житті час пізнавати це Боже Слово. Людина, яку Бог знаходить з неба, дивлячись на неї, що в неї в руках є це Боже Писання, вона вже кілька разів його перечитала, по різних частинах перебрала, передивилася різноманітні, перечитала книжки, проповіді, які пояснюють їй ту чи іншу частину Писання, то для Бога це людина, яка просто захоплена вічним життям. І насправді знати Писання, для чого воно потрібно людині? Для того, щоб пізнавати основи вічного життя, для того, щоб входити в глибину таїнств Божої присутності. Це людина, яка, напевно, шукає вічності, вона живе. І якщо ти живеш і шукаєш вічності, ти повинен шукати цю вічність пізнання через Писання. Чи має це значення сьогодні вже для нас в Новому Завіті знати Писання? Так, однозначно. Особливо Писання Нового Завіту, яке є нічим іншим, як сказаними словами Господа нашого Ісуса.
Є місце Писання, місце, якби слова Ісуса, які говорять про те, що не можна бути Його учнем, якщо в Слові Його не перебувати. Висновок такий: неможливо бути Божою дитиною до кінця, якщо ти не знаєш Слова Божого. А Слово Боже на сьогоднішній день і слова Його, в яких треба перебувати, це Писання Нового Завіту, це Його Євангеліє. І це є розвиток Євангелії вже в посланнях апостолів. Отже, в Новому Завіті також істинна Божа дитина, вона вивчає ці писання. Можливо, вам, хто робить перші кроки богопізнання, це виглядає як якась така висока, занадто далека наука. Але, друзі мої, іншого шляху немає. Ця наука є Божа висока до тих пір і, можливо, незрозуміла, доки ви просто не потратите на це якийсь елементарний час. Тратьте на це час. Бо те, що ви пізнаєте, те, чого ви дізнаєтесь, це як це вплине на ваше життя. Ісус каже, не відніметься від вас на всю вічність. Це саме краще, що ми можемо дізнатися під час життя нашого на землі. Важливо знати, як працюють мотори, як сіяти і збирати урожай. Але, напевно, знати, як думає Бог і що нас чекає в той великий день, коли ми станемо перед Ним, важливіше за будь-що, друзі мої. І відповідь цьому є Писання. Ісус – це наше Писання. Будьмо в ньому і будьте благословенні, друзі, во ім'я Ісуса.